Візитівка дільничного має бути у кожній домівці. У цьому переконані як правоохоронці, так і громадяни. Адже візитівка із контактами дає змогу безпосередньо звернутися до свого дільничного, а йому, в свою чергу, оперативно відреагувати на повідомлення. Нині в Чернівецькій області нараховується 250 дільничних. Кожен з них має у своєму обслуговуванні територію з чисельністю населення близько 4 тисяч осіб. Робота дільничних інспекторів міліції – одна з найважливіших і найвідповідальніших в охороні громадського порядку, тому громадяни мають бути з ними завжди на прямому зв'язку.
Ми надаємо візитні картки дільничого інспектора міліції, щоб в разі допомоги, якщо потрібна допомога тим мешканцям, які проживають на даній території обслуговування, щоб вони зверталися, допомагаємо їм, вирішуємо дані проблеми. На візитній карточці знаходиться інформація, а саме прізвище, ім'я по батькові дільничого інспектора міліції, який обслуговує територію вказану, та контактний номер телефону, а саме робочий телефон та мобільний безпосередньо дільничого інспектора міліції.
Уже декілька років поспіль на території Буковини тривають профілактичні заходи, спрямовані на налагодження взаємодії міліції з населенням. Дільничні інспектори УМВС України в Чернівецькій області відвідують громадян за місцем проживання та їх роботи, спілкуються та вручають візитки зі своїми контактними даними.
В житті складаються всякі обставини, чи треба пожалітися, набрати в будь-яку секунду, чи треба чимось порадуватися йому, передзвонити, чи підсказати, що на вулиці там робиться. Це дуже добре, що у нас буде тепер дільничого інспектора візитка.
Зараз нашою установкою ходять різні там, дзвонять, питають, махлюють. Це, ну, є до кого звернутися.
Також із контактною інформацією про свого дільничного громадяни можуть ознайомитись на офіційному сайті УМВС України в Чернівецькій області у розділі «Ваш дільничний».